Обладнання, виготовлене рівненськими майстрами і на місцевих потужностях, використовуватимуть за кордоном. На базі науково-виробничої фірми «Продекологія» вперше створили промисловий зразок NIR-сепаратора. Подібні машини використовують на європейських підприємствах, які займаються сортуванням полімерів. Обладнання свого роду унікальне, адже в Україні нічого подібного досі не робили.
Якщо взяти, скільки часу ми витратили на його розробку і проектування, це близько 2 років. Все почалося з ідеї, коли ми зрозуміли, що ми можемо зробити таке обладнання, ми зрозуміли, що воно буде на ринку цікаве, ми зрозуміли, що ми можемо його зробити дешевше, чим європейські аналоги.
На «Продекології» сподіваються на регулярній основі пропонувати такі сепаратори європейським партнерам. Вартість одного сягає 200 тисяч євро. Олександр Вакулка розповів, що унікальність цього обладнання у деталях. Спеціальна камера зчитує полімери і визначає тип матеріалу. Далі комп'ютерна програма дає команду, і повітряні жектори вистрілюють той чи інший полімер, сортуючи його за типами.
Чим вона сучасна? Тому що якщо раніше були системи, які сортували по кольорах полімерів, вони в принципі відомі. Ця вже система дає можливість сортувати саме по типах. Якщо ми, наприклад, маємо два полімери одного кольору, але різні за типом, то ця система зможе вже розділити ці полімери між собою.
З можливостями рівненського підприємства ознайомився очільник області Віталій Коваль. Начальник ОВА відзначив розвиток «Продекології» упродовж останніх років. Наразі фірма експортує своє обладнання більш ніж у 40 країн світу.
По-перше, це 190 робочих місць, а по-друге, це надзвичайно інноваційне підприємство. Пам'ятаю, ми були тут в 2020 році, і саме тоді держава допомогла підприємству, надавши безвідсотковий кредит по програмі Державної інноваційно-фінансово-кредитної установи. Ці кошти були використані, в тому числі в міксі з іншими програмами.
Інший важливий аспект, на якому акцентував увагу Віталій Коваль – внесок «Продекології» у нарощування експорту з Рівненщини до країн Європи, а також можливість утримувати економіку регіону та загалом держави у складний період.
І маємо не зупинитись, маємо ще більше наростити, тому що дуже потужні економічні області сьогодні, на жаль, воюють. І ми маємо максимально включитись і за себе, і за ті області, які не можуть повноцінно працювати.
Цьогоріч «Продекологія» святкуватиме 30-ту річницю з моменту свого заснування. Фірма починала діяльність з виробництва магнітних сепараторів для харчової промисловості. Згодом була розробка промислових систем для металургійної галузі та освоєння рециклінгу. За цей період підприємство знайшло свого покупця на європейському ринку та адаптується до існування в умовах війни. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.